Всім привіт! Ось такі у нас поля. Поля такі, звичайно, невеликі, бо це фермерське господарство. У великих агрохолдингів такого бути не може, бо все витравлено отрутою. Ось такі поля у нас під заплавою. Вони ростуть на живій, на живій землі. А ось вже наближається дощ, навіть він починається, але я не можу не зняти поля, засіяні, засіяні ріпаком. Не зрозуміло поки, чи це ярий ріпак, чи це гірчиця. А он навіть балки, далекі-далекі балки теж засіяні гірчицею або ярим ріпаком. Навіть при радянщині їх не розпахували, тому що там дуже, дуже високий уклон. Ну, тим не менше, так, розпахане все. Зараз підійду ближче, щоб зрозуміти, що воно таке цвіте. Переліз через посадочку. Ну, не зрозуміло. Здається, мені це гірчиця. Воно таке кволе, нижче, ніж по пояс. На рапс це зовсім-зовсім не схоже. Сухеньке воно для рапсу. Квітує гірчиця. Скоріш за все, бджолини на ній немає. Чи то холодно, чи то дощ її ганяє звідси, але жодної, жодної бджоли. А ні, брешу, знайшов. Одна бджола лазе, знайшов. Ось вона. Так, треба їхати далі. Привіт. В'їжджаємо в лісові масиви. Подивитися, що тут квітує, що росте, і особливо цікавить, як поводить себе липа. Адже ось-ось, ось-ось все повинно статися. А ось хвилинка перепочинку від ліса. Від лісової зони, зона посушливої піщаної землі. Тут не може рости ні кукурудза, ні соя. Зато такі клаптики степу дають хоч щось бджолам. Унікальні галявини. А буквально в ста метрах вже починаються липово-дубові гаї. Бивші липові дубові гаї, тому що зараз вони стають дубово-ясеновими.
В'їжджаємо в найтугіші зарості нашого району, найбільших дубово-липових лісів. Я планую поспостерігати тут за липою, чи у багатьох лип відсутні бруньки, квіткові бутони, чи це можливо не так. Ну ось що я, що я раніше і казав. Ось дивіться, ділянка, ділянка із молодими, але вже давно квітуючими липами. Мені, мені писав мій товариш і підписник мій, що був у лісі, бачив у ли-, на липі багато-багато бутонів. Я бачив теж липу із бутонами, але більшість, більшість все ж таки виглядають ось так. Я не хочу нікого пугати, лякати, але липа виглядає ось так. Ось при, наближу листя, щоб видно було, що це липа. Покажіть мені тут бутони. чотирнадцяте червня. Я не знімаю її в квітні. чотирнадцяте червня. Дрібна листяна липа, дубова-липовий гай. Ось ще більша. Покажіть мені на липі бутони. Я сподіваюся, за сьогодні я знайду липу з бутонами, але ось не на цій ділянці. Я вам скажу, раз на цій ділянці така штука, то така штука і на багатьох інших ділянках. Ідемо далі, подивимось, може де що, може це якась аномальна зона. Хоча я вам скажу, що, скоріш за все, у нас всі ліси вже стали давним-давно аномальною зону, зоною екологічного лиха. І за цих гербіцидів, пестицидів і всього іншого. Все йде в ґрунтові води, ґрунтові води йдуть в ліси, витікають по балкам джерелами. І ці джерели, джерела містять отруйні речовини, в першу чергу для рослин. Так само, як і для тварин, і для людей. Вже досі, досі давно відомо, що вода із колодязів і із криниць небезпечна. Хто б міг подумати, що таке колись буде. Ну що, ось такі бутони. Їдемо далі. Ну ось і липовий ліс. Я тут їздив п'ятнадцять років тому. По цій дорозі можна було їхати із заплющеними очима. Тепер ось так.
Липа навіть, навіть трохи, здається, рудою зверху. Зараз все побачимо. Ну ось, дякувати Богу, <laughs> не пройшло і три кілометри, як я знайшов липу всю в бутонах. Ось липа вся в бутонах, і мало того, що вона вся в бутонах, вона починає відкривати перші квіти. Сподіваюся, я вам зараз це покажу. Липа відкриває перші квіти. Йолки-палки, як тільки пройдуть дощі, трохи-трохи потепліє, треба терміново їхати на лісовий точок та роздивлюватись липу у себе. А дуже багато ділянок ось з, з ось такими липами. Бачите, яка липа? Ви думаєте, це липа посаджена? Ні, це липа не посаджена. Це липа зрубана. А ось лісові таракани. Дикі лісові таракани. Це липа зрубана. Тут колись росли ось такі липи і більше не ростуть. Ось липа. Ось такенька поросль із пенька. Пенькова поросль. Зате ті, що вижили в цих місцях, мають бутони, а деякі навіть відкривають свої перші квіти. Тож, після того, як пройдуть дощі, через пару діб треба бути обов'язково на лісовому точку, сходити до яру, пішочком протопати пару кілометрів, знати перспективи і відреагувати постановкою нових корпусів або не постановкою. Ну і, звісно, обов'язково показати це вам. Але я хочу наостанок зняти чудову місцину, як на мій погляд. Але вона дуже-дуже не сподобається екологам, а особливо войовничим екологам. І я пам'ятаю, як на мене катили бочку за те, що я посадив пару червоних рожевих акацій в лісі і кричали, що ти плюндруєш нашу вітчизняну флору, що це все інвазивний вид, вона занесена кудись там е, в інвазивні види якимось там Міністерством екології. Ви бачите цей гай? Ви знаєте, що це посаджено? Ха. Я вважаю, що це, в принципі, правильно. Це набагато краще, ніж заливати кожен рік гербіцидами і отрутою поля під соняшник. Це посаджений чорний американський горіх, який, до речі, Міністерством екології внесений до інвазивних культур Страшних, які деякі люди вважають, що він підлягає повному знищенню і пов... підпадає під повну заборону посадки, посіву і так далі і тому подібне. А я вважаю, що людина, що це зробила, чи, можливо, організація, вона зробила інвестиції на десятиліття вперед і буде отримувати прибуток, при цьому не отруюючи ні землю, ні рослин, ні тварин. Але це ще не все. Далі буде цікавіше. Їдемо, їдемо далі, а ліс із горіха не закінчується. Ось так ідемо, їдемо, їдемо, ліс, горіхові ліси. А оце ось буде удар нижче поясу для войовничих екологів. Це експериментальні посадки після горіха павловнії. Павловнія, зараз почнеться, це не наше растіння. Так, це не наша рослина, але ще раз кажу, що краще таке, ніж соя та кукурудза. Вона підмерзла. Видно, що рослина постраждала дуже від приморозків, особливо, особливо травневих, і не може ніяк відійти. Але цю рослину вбити дуже важко. Звісно, це показова, показова ділянка, тому що дуже видно, що в північній Україні павловнію для е, економічної деревини, для меблів виростити практично неможливо. Ось вона, вона всихала перший рік, ось вона всихала перший рік, потім вона мерзла другий рік, потім вона замерзла третій рік. Так, дерева будуть рости, але, мабуть, такі покручені, а якщо її не викричують і не повикидають, ця посадка буде нагадувати якусь, якийсь казковий карчумаковатий ліс. Тим паче біля ось таких ялинок. Так, дуже, дуже цікаві місця, цікаві поля. Американські горіхи, азійська павловнія, <laughs> українські дівчата <laughs> та північні фінські ялинки. Пішов дощ. Дякую всім за увагу та терпіння.